Інспекторами управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачеві під час місячника безпеки дорожнього руху виявлено дві тисячі триста двадцять одне порушення правил дорожнього руху. Це е, в період проведення місячника. З яких сто вісімдесят сім порушень е, керування автомобілем в нетверезому стані, сто вісімдесят сім е, виявлено та задокументовано водіїв. Е, тобто це шість випадків на добу. Це надзвичайно великий, е, великий результат роботи. Якщо брати так трошечки, е, аналізувати всю роботу по Україні, це наше управління патрульної поліції е, на першому місці по, за кількістю особового складу і за кількістю виявлених водіїв на підпитку. Е, п'ятдесят одне порушення правил обгону, сорок шість порушень правил проїзду перехресть та інших порушень. Інспекторами патрульної поліції під час місячника безпеки дорожнього руху забезпечено одинадцять патрулювань спільно з громадськими активістами та представниками засобів масової інформації вулично-доро-, на вулично-дорожній мережі, насамперед на аварійно-небезпечних ділянках, з проведенням відповідних фото та відеоматеріалів під час документування виявлених правопорушень. Також хочу подякувати всім громад-, всім, е, громадським активістам та засобам масової інформації, які долучилися до даних патрулювань. Е, також, е, з метою профілактики дитячого дорожнього травматизму управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево організовано та проведено профілактичні, е, заходи під назвою «Увага, діти на дорозі». Було залучено до їх проведення місцеві органи державної влади, гро-, громадські об'єднання, керівники навчальних заклад-, закладів та засоби масової інформації. Так, для забезпечення безпеки дорожнього руху під час святкування першого дзвоника на перше вересня працівниками патрульної поліції забезпечено безпеку дорожнього руху для навчальних закладів в місті Ужгороді, Мукачеві та місті Чопі.
Причини, е, причини дорожньо-транспортних пригод – це перевищення безпечної швидкості, так порядка двадцять сім відсотків від загалу було, і е, порушення правил маневрування двадцять п'ять відсотків. По видах трансп-, по видах скоєння, в основному зіткнення у нас було найбільший вид, і е, наїзд на пішохода велосипедиста, який складає теж дев'ять відсотків. По днях найбільше, е, коли стається дорожньо-транспортних пригод, було зафіксовано під час місячника, це було в понеділок і в п'ятницю. І в період в основному з шістнадцяти до двадцяти годин. Відповідними профілактичними заходами, які вживалися управлінням патрульної поліції, було досягнуто, було досягнуто значних успіхів в тому плані, що забезпечено обстеження вулично-шляхової мережі, під'їздів до дошкільних закладів. Відповідно до виявлених недоліків було направлено інформацію в органи місцевої влади, це Ужгородську, Мукачівську, Чопську міську ради, а також службу автомобільних доріг. По виявленим недолікам видано було шість приписів на усунення даних проблемних питань, а і складено три адміністративних протоколи за порушення правил норм стандартів у сфері безпеки дорожнього руху. Як уже зазначалося, першого вересня працівники патрульної поліції забезпечили безпеку дорожнього руху на під'їздах до дошкільних закладів, практично до тих, де проходять вулиці дороги.
Значить, було звернуто увагу на роботу світофорних об'єктів, встановлення відповідних дорожніх знаків в місцях дитячих закладів, нанесення дорожньої розмітки, спільно з органами місцевої влади проведена відповідна робота по профілактиці. Дорожньо-транспортних пригод за участі дітей нами зафіксовано не було під час цього місячника.
На території області було проведено понад тридцять шість відпрацювань, значить, за участю спеціальної роти окремого призначення. Під час відпрацювань було виявлено тис-, було виявлено тисяча шістсот одинадцять порушень правил дорожнього руху, у тому числі було виявлено сто дев'ять водіїв, які керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, із них чотири водія, які вчиняли такі дії повторно. Значить, е, хотілося б зупинитися, що завдяки активізації роботи на даному напрямку рівень аварійності на наших автошляхах е, знижено на тринадцять і два відсотка. Так, якщо в минулому році на шляхах було учинено п'ятдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, то цього року під час місячника трапилося п'ятдесят дві дорожньо-транспортні пригоди. Е, Окремі регіони спрацювали найкраще і під час проведення місячника не допущено дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Це у Великоберезнянському районі, Мукачівському районі, Свалявському районі, дещо знищ-, дещо знищено стан аварійності в Ужгородському районі е, з єдиниці до трьох. Е, В цілому, в подальшому будуть проводитися заходи, які будуть спрямовуватися на зменшення е, стану аварійності, виявлення порушень дорожнього руху. Е, З першого нуль восьмого у нас запроваджена діяльність груп реагування патрульної поліції, функції яких також входять забезпечення дорожнього руху, тому робота в даному напрямку триває. Значить, проведений аналіз показав також, що найбільш, значить, види дорожньо-транспортних пригод – це наїзд на пішоходів, на вел-, дев'ятнадцять випадків зареєстровано, велосипедистів дванадцять випадків зареєстровано, наїзд на перешкоду одинадцять випадків зареєстровано і зареєстровано один факт перекидання транспортного засобу. Під час дорожньо-транспортних пригод, які трапилися за період під проведення місячника безпеки, загинуло чотирн-, загинуло вісім осіб, в минулому році чотирнадцять осіб, постраждало шістдесят чотири особи, в минулому році шістдесят сім осіб.
Дозвольте, ви задали цікаву
Секундочку, перепрошую. На правах модератора. Таня.
Це Латівський перевал, це іще сімсот двадцять три, то чотири ділянки. Ці
А, да, це на нашій території обслуговування, а це на території області.
інформацію. Тобто треба поєднувати. І так само п'яних треба додати.
Як, як...
Виникненню дорожньо-транспортних пригод.
організаціями, хто виграв тендери, є залучення навіть і за межами
Дозвольте спитати, от по Тячівському району.
Ну, інформація така під час місячника, вона не, тому що
посвідчення. Ну так, да, звісно, коли повернеться, даються.
Я взагалі би оприлюднив, то би було цікаво.
місяць має суд, ці були чотири виявлені повторності.
Чи
На даний час всі адміністративні матеріали направлені до суду.
В місті Ужгороді дванадцять таких перехресть ділянок, де більша концентрація дорожньо-транспортних.